В ефірі новини. Дивіться у випуску. Історії учасниць проєкту «Незламні та сильні жінки України». Хвороба Ікс. Що це за хвороба та коли її очікувати? До Дня рідної мови в Ізмаїлі відбувся святковий захід. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять друге лютого орієнтовно такі. чотириста сім тисяч двісті сорок осіб особового складу, шість тисяч п'ятсот двадцять три танки, дванадцять тисяч триста сімдесят три одиниці бойових броньованих машин, дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім артилерійських систем, дев'ятсот дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню, шістсот вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста тридцять дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч п'ятсот дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот три крилаті ракети, двадцять п'ять кораблів, один підводний човен, дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот шістдесят шість одиниць спеціальної техніки. У проєкті «Незламні та сильні жінки України», в рамках якого в Ізмаїлі проходили благодійні заходи, взяли участь багато жінок різних професій та соціальних груп з усієї країни. Кожна з них має свою особливу історію та долю. Поспілкуватися з учасницями проєкту вдалося нашій знімальній групі. Дивіться далі.
В Ізмаїлі відбулися дводенні благодійні заходи у рамках проєкту «Незламні та сильні жінки України», які проходили в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та в розважальному комплексі «Бессарабія». Цей проєкт створений з метою підтримки Збройних сил України та популяризації українських жінок з активною громадською позицією. На всеукраїнській фотовиставці, яка відкрилась у День єдності в Ізмаїльській картинній галереї, було представлено сорок автентичних портретів українських жінок, які об'єднані спільною метою – допомагати українським військовим та українському суспільству.
Громадські організації міста Ізмаїла, Сили жінок, Гармонія об'єдналися з київською організацією в міжнародному проєкті Організація Незламні жінки України, міжнародний проєкт Незламні жінки України. Сильні і незламні. Ми об'єдналися, підписали меморандум, і сьогодні ця фотосесія – це перший день нашої дводенної благодійної акції. Кожна модель – це історія, це не просто красива жінка. Це історія, яка буде вписана в історію України, нової України, у якої є майбутнє і обов'язково буде перемога.
Напередодні благодійного заходу під час проведення фотосесії нам вдалося поспілкуватися з героїнями проєкту з Ізмаїлу та Ізмаїльського району. Кожна з них має власну історію та долю. Українські матері виховали тих, хто сьогодні став на захист нашої держави. Вже десять років їх серця опалені війною. Тетяна Позігун – мати бійця полку «Азов», який майже рік був у полоні, а зараз знаходиться на передовій.
Приймаю участь в проєкті «Незламні жінки» Тому що треба підтримати наших хлопців. Свого сина підтримую. Син мій боєць полку Азов. На даний момент він вже на фронті, в гарячій точці. До цього він був на Азовсталі, вийшов в полон, як був, був наказ такий. Майже рік був в полоні. Після деякого часу реабілітації пішов опять на фронт.
Героїня проєкту розповідає, що на початку цих жахливих подій було дуже важко і складно, адже вона, як і інші матері бійців, не знала, що робити та як допомогти. Зараз Тетяна бере участь у проєкті заради підтримки свого сина та загалом усіх українських військових.
Якийсь час, поки син був в полоні, нам, ми не знали, як себе вести, що, що треба було робити для того, щоб їх скоріше звільнили. Потім стали всі бити во всі, як кажуть, колокола, виходити на акції. Наша ціль – підтримати, чим, чим можемо ми підтримати. Ось така нагода є, як незламні жінки,
Тетяна підкреслює важливість громадської активності, проведення акцій та благодійних заходів, спрямованих на підтримку українських військових.
як мати бійця, як, як жінка. Я думаю, що треба нам виходити, бути активними, виходити на акції, ось такі акції, як «Незламні жінки». Без нашої підтримки буде дуже складно хлопцям нашим. І підтримуємо тих хлопців, які зараз на передовій, яким зараз дуже, дуже скрутно, дуже їм тяжко, важко. Треба за них молитися, прилагати всі сили, щоб все в них, щоб в них все було добре.
У час війни багато жінок захищають Україну, одні зі зброєю на передовій, інші забезпечують тил. Наталя Мостовенко – військовослужбовиця, яка також доєдналася до проєкту «Незламні та сильні жінки України».
Сьогодні я присутня на міжнародному проєкті «Сила жінок». Я дякую а, своїм друзям, хто мене сьогодні запросив сюди. Жінки в Україні зараз перебувають в такому становищі. Вони знаходяться і на фронті, і доглядають за дітками, а також оберігають своїх чоловіків і надають допомогу.
Героїня зазначила, що в той час, коли наші воїни боронять рідну землю, необхідно об'єднуватися заради допомоги.
Я дякую за таку можливість знову відчути саме сьогодні нашу жіночу силу, нашу жіночу красу. На серці біль, але тепло і підтримка, яку ми зараз надаємо нашим хлопцям, це є велика сила. Цей проект дуже потрібен нашій країні. Любов, краса – це також зброя. Жінка – це берегиня.
Жінка – це захист, і ми єднаємося заради нашої перемоги.
Кожен українець робить свій внесок щодня, працюючи на військовому, економічному, інформаційному або культурному фронті. Наталя Ратнюк, керівник розважального комплексу «Бессарабія», також доєдналася до проєкту «Незламні та сильні жінки України», та за її підтримки проєкт був запрошений до міста Ізмаїл.
Наші всі жінки, жінки нашої славетної України сьогодні об'єднуються у нашому місті, місті Ізмаїлі. Ми раді зустрічати в нашому готелі, в ресторані наших красунь, наших незламних жінок.
У цьому благодійному заході беруть участь жінки різних сфер діяльності, які роблять усе можливе для того, щоб підтримати українських військових та українське суспільство.
І ми сьогодні зробили таку незламну фотосесію у нас в готелі наших бессарабських жінок. Присутні воєнні, педагоги, медики, психологи різних направлень жінки. Все це ми робимо в підтримку наших Збройних сил України.
Героїня проєкту наголошує, що у цей важкий час кожен має максимально докладати зусиль, наближаючи країну до перемоги.
Вдячні нашим героям, нашим воїнам, нашим незламним хлопцям, які стоїть, стоять на передовій, нашим дівчатам, які нас захищають. Ми вдячні вам за те, що ми можемо сьогодні проводити такі чарівні заходи, і навзаєм ми дуже хочемо вас віддячити, і ми зробимо все, щоб перемогти.
Українська земля може пишатися ще одним скарбом – сильними жінками, незламними духом та ідеями. Кожна з них унікальна, особливо у своєму роді. Незважаючи на важкі часи, українські жінки продовжують самовіддано боротися за вільне демократичне майбутнє України. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
У поромному пункті пропуску Орлівка виявили прикраси зі срібла. Про ймовірне приховане перевезення ювелірних виробів через державний кордон прикордонники Ізмаїльського загону мали оперативну інформацію. Тож, коли мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» прибув у пункт пропуску Орлівка, охоронці кордону піддали його ретельному огляду. До перевірки також були долучені працівники митниці. В результаті спільного огляду за нішою для дрібних речей передньої панелі спільна оглядова група виявила близько двохсот прикрас зі срібла та біжутерію загальною вагою близько вісімсот грам. Чи дійсно ці вироби зі срібла, покаже експертиза. Наразі транспортний засіб разом з товаром вилучено до рішення суду. На двадцятирічного водія громадянина України складено процесуальні документи за порушення митних правил. Мережею шириться інформація щодо хвороби Ікс. Що це таке, чим загрожує хвороба та що про це думають в Міністерстві охорони здоров'я України? Дивіться у сюжеті.
Мережею ширяться переживання українців щодо хвороби Ікс. Усе через анонс на сайті Світового економічного форуму, де йшлося, що на цьогорічному форумі у швейцарському Давосі експерти планують обговорити виклики, пов'язані з можливою епідемією через хворобу Ікс. Хвороба Ікс – це не якийсь загадковий вірус, який уже шириться світом. Це лише умовна назва потенційної інфекції, яка могла б викликати пандемію. Сам ковід дев'ятнадцять певною мірою став прикладом хвороби Ікс, коли спричинив пандемію наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хвороба Ікс – це гіпотетична назва невідомого патогену, здатного викликати епідемію чи пандемію. ВООЗ ще у дві тисячі вісімнадцятому році включила хворобу Ікс до глобального переліку захворювань і патогенів, які мають пріоритет для досліджень та розробок у контексті надзвичайних ситуацій у галузі охорони здоров'я. Хвороба Ікс – це не якась конкретна хвороба. Так ми називаємо потенційну загрозу, яку вчені всього світу спільно намагаються завчасно спрогнозувати, щоб миттєво застосувати всі наявні ресурси для збереження найголовнішого – життя людей, зазначив міністр охорони здоров'я України. Також міністр наголосив, що є три компоненти, які свідчать про готовність системи охорони здоров'я до викликів будь-яких епідемій: кадровий потенціал, сильна лабораторна мережа, яка працює за міжнародними стандартами, та глобальне партнерство. Україна розвиває кожну з них. Що стосується розвитку кадрового потенціалу, то за останні п'ять років сто шістдесят сім українських фахівців пройшли міжнародні навчання з польової епідеміології. Кожного року кількість інтернів, які вступають на спеціальність епідеміологія, збільшується. У дві тисячі двадцятому році чотирнадцять інтернів, у дві тисячі двадцять другому – сімдесят, і така тенденція зберігається. Також в Україні діє Національна вірусологічна референс-лабораторія Це Ге Ес та Одеська субрегіональна лабораторія, які мають акредитацію ВООЗ. Їхня діяльність відповідає найвищому рівню ефективності та якості за міжнародними стандартами. Це дозволяє нашим фахівцям працювати за одними правилами зі світом, використовувати сучасні реагенти та слідувати міжнародним протоколам, оперативно обмінюватися даними. Нацлабораторія входить до Європейської регіональної лабораторії мережі ВООЗ. В свою чергу ми продовжимо слідкувати за розвитком подій, аби вчасно повідомляти вас. Катерина Бойченко для програми новин.
До Дня рідної мови в Ізмаїлі відбувся святковий захід та концерт. Для всіх присутніх пролунали вокальні композиції про рідну мову, мир та перемогу. Як це було, дивіться у репортажі. З нагоди Міжнародного дня рідної мови на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувся святковий концерт «Чарівний світ рідної мови». Організатором виступив обласний центр національних культур, директор Георгій Чилік. Слова вітання пролунали від ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослава Кічука.
Міжнародний день рідної мови, який об'єднав представників та представниць різних національностей, етнічних груп, культур. Цим славиться наша українська Бессарабія. І, звичайно, українська мова об'єднує нас в єдиний український народ. І я хотів би побажати всім нам перемоги, І щоб дійсно наша рідна українська Бессарабія, Україна процвітала.
Участь у заході взяли представники Державної прикордонної служби України, студентство та педагогічний склад університету. Для всіх присутніх пролунали вокальні композиції про рідну мову, мир та перемогу у виконанні солістів обласного центру національних культур Сергія та Євгенія Нейчевих, Асі Некрахи, Діани Суровкіної, Володимира Соніна та народної вокальної студії «Креатив».
Закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання – це українська. Причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса від краси твоєї, карока мріє. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
На честь свята пролунало багато народних болгарських і молдавських пісень. Їх виконали гості з ес ем те Суворове та села Кринички – Галина Ілікчієва, дует Марія Македонська та Наталія Мартинова, а також ен ве а «Белгарка» та «Возрожденье».
На серце река да сложа, да се поклоня, Бяха бурите остана, бял ден не видя. Тея да не плача, може се оцеля.
Цей святковий захід не лише нагадав про культурне розмаїття і багатомовність світу, а й право кожного розмовляти рідною мовою у своїй країні. Мова – найважливіший засіб спілкування людей і пізнання світу, передачі досвіду з покоління в покоління. Адже без своєї рідної мови та своєї самобутньої культури немає українського народу. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Патрульні Ізмаїла спільно з нацгвардійцями затримали чоловіка з наркотичними речовинами. Під час перетину одного з блокпостів міста у сорокаоднорічного чоловіка було виявлено речовини, схожі на наркотичні. Мова йде про два згортки зеленого кольору та один зіп-пакет з кристалічною речовиною рожевого кольору. Знахідку виявили під час намагання чоловіка в'їхати до міста. Військовослужбовці Національної гвардії України під час перетину чоловіком блокпосту помітили нервування та запідозрили його у перевезенні заборонених речовин. Втім, чоловік підкорюватися законним вимогам військовослужбовців відмовився та вів себе агресивно. Тому тим довелося звернутися по допомогу до патрульної поліції. Патрульні, які прибули на місце події, провели відповідно закону поверхневу перевірку, в ході якої виявили зазначені речовини. Пояснити їхнє походження чоловік не зміг, а в ході останнього допиту визнав це наркотики, а саме солі, які він знайшов та залишив для власного вживання. Громадянина передали слідчим Ізмаїльського відділу поліції. Йому загрожує відповідальність, передбачена статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України. В Ізмаїлі поліцейські викрили у шахрайстві двох мешканців. Перший порушник при зустрічі зі знайомим попросив у нього смартфон, щоб нібито зателефонувати, але повертати гаджет не збирався. Зловмисник вдав розмову по мобільному телефону і відійшов від потерпілого, а коли останній випустив його з уваги, втік. В аналогічний спосіб заволодів мобільним телефоном і другий правопорушник, але вже в гостях у товариша. Згодом після цього він пішов у крамницю і з торговельної вітрини набрав краму на суму більше вісімсот гривень, не заплативши за нього. Протиправні дії чоловіка за допомогою камер відеоспостереження помітив охоронець і спробував зупинити. Однак зловмисник втік, загубивши частину товару. Вжитими заходами оперативники територіального підрозділу поліції встановили правопорушників та місцезнаходження привласнених ними телефонів. Один чоловік користувався чужим гаджетом, а другий здав у ломбард. Обидва смартфони поліцейські вилучили та повернули власникам. На Одещині оголошено штормове попередження. До кінця дня двадцять другого лютого вночі та вранці двадцять третього в Одеській області збережеться туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області. В день двадцять третього лютого очікуються пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. У зв'язку з погіршенням погодних умов рятувальники закликають громадян обмежити переміщення та поїздки, не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач, обережно пересуватися під деревами, адже внаслідок поривчастого вітру можливе падіння гілок та кабелів. А яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень шістдесят шість копійок, продати за тридцять вісім гривень вісімдесят дві копійки. Євро купівля сорок одна гривня дев'яносто сім копійок, продаж сорок дві гривні двадцять копійок.
Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять третього лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень вісім-дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі в наступних випусках.